Yo, people, всім привіт! У нас на сервері фінальний день фінального боса. Я вже відбив пачки і хочу показати, скільки я набив, і шмот з таймінгами по всіх моїх пачках. Так. Руком набиваю від 202 до 206, там, ну, максимально 210 було. Ось. Цією пачкою максимально 590 набивав. Не сильно дуже люблю траяти цією пачкою, так більш-менш як виходить набити нормальний damage, то і зберігаю. А цією пачкою це найбільший damage вийшов. А цією пачкою ось такий damage. Вчора відео я записував з лотором, там було 123, 125. От, покращив трошки і вийшов на 145 лямів. І теж трошки покращив тут шмот і вийшов на 60 цією пачкою. Так, зараз покажу, в мене бонуси альянсу ось такі відкриті. По стихіях в мене ось так відкрито. Так. Ну, на даний момент займаю восьме, такого восьме-дев'яте місце, якщо дивитися. В принципі, якби більше там траїв, міг би і набагато більше мати демеджа, але, скажімо так, мені аби було в топ-10 і мені good. Чому хочу чим повище, щоб побільше клепсидри забрати. Ось, тому якби різниця трошки є, і щоб потім в магазині собі побільше взяти. А також з мого альянсу тут Всеволод на 10-му місці. Давай, я в тебе вірю, що ти все ж останешся на 10-му місці зі мною. От, щоб побільше взяти нагород. Так що давай там підтяни пачки, я вірю. А далі покажу зараз таймінги і шмот по пачках. Так. Перша пачка — це пачка з рибою. Я її зараз приблизно розташування згадаю. Десь приблизно таке розташування було. Ауру на crit damage брав. Так, таймінги. Таймінги ось такі. На рахунок таймінгів можна тут міняти. По суті, тут якби не обов'язково щось ставити рибі.
Джойсу також. В Енни може бути 10, може бути 12, може бути 16,5. Ось в Натаніеля може бути так, як тут, може бути 27, а в Дірта або 20, може бути 20,5, 22. Ну, ці таймінги можна міняти, я їх постійно міняв, пробував щось, шукав нове, що побільше демеджа набити. На рахунок шмота показую шмот. Джойса цей артефакт брав. Також я йому ставив, бувало, скриню. Що то ще? Бувало, що я йому посох ще ставив. Я так кожного дня щось пробував нове. Так, риба ось така з такими статами. Натаніель ось такий. Ну і Ена ось така. В принципі, ще можна давати їй опору, як коли я там буває, що по-різному пробував також зі шмотом. Це вже друга з Мітрасією, яку я вже потім перейшов робити пачку, щоб більше демеджа було. Так. Також ауру на crit damage беру. Максимально набивала 590. <clears throat> Тут такі пресети також бувало, що міняв, але фінальний вже, в принципі, десь ось такий от і був. Останніми днями й бив пресет. А на рахунок шмоту зараз покажу шмот. Так, Мітрасія ось така. Дріст. Джойс. Також артефакти бувало, що йому міняв, пробував з іншими. Риба. І Енна. Опір їй ще дав тут. Так. Ну, в принципі, далі поїхали. Пачка з руком. Пачка з руком. Так. Приблизно так. Аура на атаку брав. Максимально там 208, 210 набивала пачка. Таймінги ось такі. Ще можна ставити Огоку. Ну, в Огока так само, або 22 і 2. А в Калавери ще можна поставити 27, 27,2. Ну, тобто з такими таймінгами ще можна гратися.
Так, на рахунок шмоту. Калавера така. Я їй і опір, точність там додається, в принципі, від стихій і альянсу більш-менш нормально виходить. Так, Огук ось так одягнений. <clears throat> Так, Віск ось так одягнений. Рук ось так одягнений. Дарго ось так одягнений. Так, далі. Пачка з лотором. <clears throat> Ауру беру на просвітлення. Таймінги. Сьогодні максимально набило 145. Таймінги ось такі. Нічого не помінялося після відео. Так, далі. Шмот показую. Рейта ось так одягнена. Лотер ось так. Дуранго ось так. Я його трошки переодягнув. Корін ось так одягнений. І Фрубат ось так одягнений. Так, далі. Пачка льоду. Так. Ауру беру на crit damage. Максимально набила 93 сьогодні. <clears throat> Таймінги ось такі. Фінці не обов'язково таймінги. Ну, тут, в принципі, ходять. Можна ставити їй тут 22, десь 22, 22,5 і 15. Можна тестувати, пробувати. Тут також я не ставив таймінгів, в принципі, можна гратися, якщо там потрібно, але я не ставив. Так, зараз показую шмот. Так, бабулька ось так одягнена. Шинна ось так одягнена. А можна також їй давати цей сет. Фінька ось так одягнена. А опору давав їй. Так, Тія ось так одягнена. До речі, був цей артефакт перші дні погано працював, то я давав ось цей артефакт. Або можна було оце давати. Ну, але вже працює. Тому так одягнена. І Надя ось так одягнена. Ну, бажало би краще десь підтягнути трошки стати. Так. Далі Орфена. Пачка з нею.
Так. Доволі непогано пачка набирає. Беру на захист. Ця пачка після 50 не стоїть всі 8 хвилин. Так, і набивала максимально 85. <clears throat> Бо Орфена сама перша відлітає, якби вона подовше стояла, то, я думаю, там за 100 був би демедж. Ось такі таймінги. Ардред, в принципі, не потрібно, вона там і з опором, і часто, аби почастіше ходила. Ось. Тепер показую шмот. Ардред ось так одягнено. Ну, дав їй побільше опору. <clears throat> Сутха ось така. Доволі непогано зібрана. Так, Фаеса ось так. З цим артефактом. Теж трошки дав, щоб піддамажувала чуть-чуть. Так, Орфена ось так одягнена. А на рахунок Орфени, якщо її збирати, також не забувайте давати їй точність, щоб вона свою мітку постійно тримала. В принципі, їй там не треба таких дуже високих показників точності, прям як тим, хто там розлом дає. Ось, то, в принципі, цієї точності вистачало. Ну, якби ще було додати їй атаки і просвітлення, це взагалі було б ідеально, але ну, вийшло тільки так зібрати. Вона просто що ще дуже не живуча. Ось, і Шалтарус так одягнений. Ну, можна, якщо ще гратися, можна, хоча, в принципі, цей артефакт, можна йому взяти, а Ардред якийсь інший артефакт, ну там поміняти. Ось, ну, як ауру брав на захист. Так. І Емо, пачка з нею. 60 лямів. Так, Гаріус. Так. Ауру брав від тигриці на атаку. Тут в неї побільше. Набивала максимально 60. За рахунок того, що в мене шагла не залита, вона так доволі непогано може набивати. Десь половину від демеджа Емо вона набиває, ну, чуть-чуть менше, десь 45% від демеджу Емо. А не залита. А там, якби була залита, можна було б вже так більш точно подивитися. Ну, ось такі таймінги, в принципі, як бачите. А зараз покажу шмот.
Так, шахла, повторюсь, не залита. Не абсолютно скіли. Але вона дуже сильно заливається. І вона ходить навіть скоріше, чим Емо там ці. Так що, якщо її залити, там вона напевно, чуть не 3 рази буде ходити за хід боса. Ну, це треба вже тестувати. Ну, тобто, стати в неї більш-менш непогані. Емо ось так одягнена. А Гаріус з опором. Ну, так, вийшло зібрати. Побільше швидкості. Так, розломщик Іола. Ось так одягнена. Можна було би ще дати також кріт шанса, кріт демеджа, щоб було нормально. Але я взяв так, щоб вони більш стійкі були. Хоча ця тіма стоїть всі 8 хвилин. Ось, і Кетрін ось так одягнена. Ну, такі просвітлення в неї доволі гарно. В принципі, можна ще попробувати їй поставити ріг. Трошки тут просяде, але можна десь може підтягнути, поміняти. Ось, в принципі, якось так. Це всі мої тіми. Це була раніша тіма з Мітрасією, бо я потім Мітрасію забрав від Орфени. Ось. Тому ось такі всі мої тіми з шмотом, з таймінгами. Так що до зустрічі у нових відео. Bye!